Всіх радий вітати на своєму каналі Вінтаж in Ukraine, канал з неймовірним посудом. А у мене поповнення в мою колекцію. Це неймовірний галант, ну, більш-менш сучасний, так? Його, здається, десь з кінця дев'яностих років почали випускати. Випускав його Таїланд, Китай, але всі торгівельні марки були зареєстровані в Італії. Тому зараз їх як продають, пишуть, що це Італія. Ніяка це не Італія, це Китай. Наче Італія колись випускала посуд краще, ніж Китай. Запомніть, друзі, най... найдавніше, найстаровинніше виробництво порцеляни – це Китай. Якісна, тонкостінна яєчня скорлупа порцеляна, на яку чашку становишся і стоїш, машини переїжджають і не лопається, це Китай. Китай – це супер-пупер цивілізація. І сьогодні, і раніше. Молодці, багато працюють, багато виробляють, багато заробляють. Так, нам до них потрібно йти, йти, йти. Молодці. Багато виробництв. А сьогодні в нас чарівна распаковка. А ви, будь ласка, пролайкуйте, в кінці прокоментуйте. А ми вже починаємо переглядати цю красу. Так. Це в нас, друзі, чайник. Я вам обов'язково зараз розповім, в чому саме його особливість і чому цей галант дорожче за інший. Так. А ціна яка? Якщо ви знаходите вироби Галант, Павон. Ой, зразу забув, що там ще буває. Старость не радість. За низькою ціною ви не міркуйте, не то, що довго не міркуйте, а ви, друзі, взагалі не міркуйте, бо немає над чим міркувати. Вони цінніше, ніж деякий старовинний фарфор. То зразу рекомендую купувати. Зверніть увагу на скосі форми і кришка. Вона, якщо ми подивимось трохи збоку, і має незвичну форму. А незвичну, тому що це серце. І навіть ручка на кришечці – це серце. Ось такий неймовірної якості фарфор. Цей чайник заварний. Ми з вами це знаємо, тому що всередині сітка, щоб не проходила заварка.
І дивіться, які квіти, яке ліплення. Дуже якісне та надійне. Їхнє ліплення, я зазвичай порцеляну з ліпленням не люблю, але це не стосується цих фірм. Їхні квіти зліплені так дуже надійно, дуже притиснуті, ретельно і не мають таких супертонких ніжних країв, які постійно б відбивались. Дивіться, які тільки листя, стеблі. Ну от придивіться, це справжнє просто листя, відтінки зеленого, фактури оці всі, ніжка, яка на чайнику, серце, носик. Квітка йде, від неї листя і переходить сюди, на цю сторону. Це ж просто витвір мистецтва. А ручка. І, до речі, дуже зручно, що ручку зробили знизу товсту, зверху тонку. Хоча мені б її хотілося, напевно, якби це в нас робили, вони б зробили отак. І це неудобно, незручно. А ось так це дійсно, друзі, зручно. Я просто для себе це відкрив, і я здивований. Я просто здивований, друзі. Це так зручно, це так класно. Так, зараз розповім, чим цей галант круче іншого. Галант буває двох видів. Галант буває просто фабричне виробництво, і галант буває, так як у цьому випадку, неймовірний, дизайнерський. Якщо під клеймом є ось дизайнерський, це посуд, ось читайте. Бачите? От, Design by Brother, Van Brother, Van, не знаю, не буду брехати. Ось можете самі прочитати, пошукати. І оцей дизайнерський галант лімітований, його випускають завжди певну кількість. Коштує він багато. Ви бачите, як якісно виконаний цей чайник. І взагалі виріб, да, якщо в цілому взяти. І він дійсно гарно виглядає. Створити цю форму не так просто.
Це все коштує багато зусиль, часу і багато коштів, щоб створити цю форму, а потім наліпити це все. А тут воно ж фактурне, воно випукле, це все листя, воно ж не просто намальоване, ось ви добре зараз бачите, що воно фактурне, це теж в формі прорізати, проробити все потрібно було. І ось така в нас сьогодні ніжнятіна ніжна і неймовірно чарівна. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, також заходьте на головній сторінці мого каналу, натискайте «Відвідати спільноту», додавайте фото своєї порцеляни, ставте запитання по клеймам, по виробникам. Завжди буду радий допомогти я та мої глядачі, моя обізнана аудиторія. Ну і звісно, за можливістю, якщо серед ваших подруг, друзів є ті, хто полюбляють порцеляну так, як ми з вами, поділіться, будь ласка, цим відео. Ось така краса, чарівна, чарівна краса. А ручка наче перевернута, як для нас, як ми звикли, да? Але ні, вона дуже-дуже зручна в руці. Ось буває і такий варіант. Треба експериментувати, бачите? Ну, в цьому чайнику, як на мене, все дуже гарно. Ні, не хочу нічого в ньому змінювати і немає зауважень взагалі. Ось така чарівна красота галант дизайнерська на нашому сьогоднішньому з вами огляді. І звісно, що дещо я переміщу зі своєї вітрини в кладовку, а цей чайник займе обов'язкове місце в вітрині. Ще раз демонструю цю красу. Дійсно красу. Так от. Мені так листячко це подобається, ця гілочка. І вона так опоясує носик. Ну, це казково, це казково. А вам, друзі, дякую і миру добра, до нових зустрічей. Пока.